Так, що може бути краще? 1.6 двигуна MPI-ного.
1.4 Саха, TSI турбований.
Ні, це може бути Audi 1.6 MPI.
Ні, ми ламаємо всі стереотипи, да? Як правильно?
Ні, це може бути Audi 1.6 MPI. Краще за простий <laughs> MPI на гольфові чи на чому. Це тільки Audi може бути.
Audi так.
Ну скажи, ну топова машина, ні?
А, так, а двигун, який вам подобається?
Технічно.
Хто хоче атмосферу, хто хоче турбований.
А хочете TSI, скоро буде TSI у нас на ледах. Все буде.
Да, і буде 10-го року така третя.
Стан.
Друзі, чим це не гольф? Це лучше гольфа, бо це Audi, бо це хетчбек, бо це атмосферний хороший двигунчик. Хочете поставити туди газ. А більш детальний огляд дивіться на нашому каналі на Ютубі «Автоствол». Хотів сказати, будуємо. <laughs>
Сімейна фортеця, так хотів сказати?
Та ладно, то зробили рекламу взагалі чоловікові безплатно, так.
Безплатно.